Всім гарного вечора! Вітаю вас на своєму каналі. Помолимося трішку Богові. Кращий день смерти від дня народження, краще добре ім'я від оливи хорошої, а день смерти людини від дня її вродження. Краще ходити додому жалоби, ніж ходити додому бенкету, бо то кінець кожній людині, і живий те до серця свого бере. Краще смуток від сміху, бо при обличчі сумнім добре серце. Серце мудрих у домі жалоби, а серце безглуздих у домі веселощів. Краще слухати докір розумного, аніж слухати пісні безумних. Бо як тріскот тернини під горщиком, такий сміх нерозумного, теж марнота й оце. Коли мудрий кого отискає, той сам нерозумним стає, а хабар губить серце. Кінець діла ліпший від початку його, ліпший терпеливий від чванькуватого. Амінь. Дякую всім, хто був зі мною. Я вас всіх дуже люблю. Підписуйтесь, не лінуйтесь. Слово Боже нехай береже вас, як і ви його. Амінь.